Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Вчора в мене був огляд з магазину «Нова лінія» та «Епіцентр», і ви знаєте, що я щось купила, бо вже були коментарі під відео. Збираюся на роботу і думаю, що одразу зраночку покажу вам свої новиночки до колекції орхідея і не тільки. Давайте будемо з вами дивитися разом. Давайте будемо швиденько робити огляд. Одразу попереджаю про те, що мої рослини вже оброблені від шкідників, тому що Нова лінія та Епіцентр – розсадники борошнистого червецю. У нас з вами є рослина і у нас з вами є орхідея, тож давайте будемо розпочинати наш огляд. Тут одразу треба мені буде оце зняти, оцю паличку. Це була оціночка, цикламен, ви бачите повну вартість і ви бачите ту вартість, за яку я її придбала. Зараз цикламени на знижці в Епіцентрі. Я купила собі такий біленький. Перший раз купую таку рослину, дуже цікаво буде мати з нею досвід. Читала в гуглі, що постійно квітує. Експерти, хто вже мав справу з цією рослиною, будь ласка, напишіть коментарі, що мені краще робити з нею. Так розумію, що тут треба мати нижній полив. Тут ще, я так розумію, є бутончики, які будуть зростати, і вона буде квітувати. Вже не пам'ятаю, казала чи ні, але ще раз повторюсь, там є білі і є червоні. І в цілому є пару кущиків, хто б хотів би придбати, я думаю, що варто буде поспішити та придбати собі. І звісно, що я не могла пройти мимо орхідеї. Взагалі, мета мого огляду була така – піти і купити собі орхідею оцінку. Любою ціною. У мене було е, два варіанти: Нова лінія, Епіцентр. На жаль, в цього разу в новій лінії нічого не було цікавого. Були тільки біленькі оцінки по триста з копійками гривень. Оцю красуню, зараз я вам покажу, я купила в Епіцентрі. А яка красуня, зараз теж розкажу. Ну, по-перше, одразу ціна. Бачите, смачно виглядає. І я коли побачила, що тут є квіточки, і вона така цікавенька, не біленька, в мене одразу думка про те, що це може бути Magic Art, Art Nouveau, а сама орхідея була в такій кольоровій плівці, де така рожева закриває сам горщик. Я Зняла кольорову плівку, подивилася на кореневу, тому що мені було важливо оцінити і шию, і кореневу рослину. двісті гривень, звісно, що не дуже така велика сума, але все одно купляти орхідею, яка вже майже не живе, то мені це ж не цікаво. Розеточка в неї така гарненька, є сіточка, вже ви, думаю, купляли орхідеї з такою сіточкою. Її треба буде дуже обережно знімати, тому що сюди вростають корінці. Щоб їх не пошкодити, треба дуже-дуже-дуже обережно це робити. І, звісно, що я знайшла на горщику пробиту назву, що зараз, звісно, що рідкість. Це орхідея Ізмаелі або Ізмаїл, як вона правильно читається, будь ласка, теж мені підскажіть. Хто має таку красунечку, пишіть, як вона себе веде в домашніх умовах. А я в цілому дуже рада, подивіться, який гарний кущ. Вже я казала про те, що я обробила від шкідника, і я буду повністю, от, напевно, да, по першу брунічку буду квітоноса відрізати, тому що в неї квітонос вже повністю, повністю висох. Не буду я його зберігати. Приберу квітоноса, приберу сіточку і полью орхідейку. І на цьому все. На цьому у нас все. Ось такий в мене улов. Я щаслива. Пишіть в коментарях, як вам. Здогадувалася, що я можу купити щось окрім орхідеї. На цьому я буду з вами прощатися. Я вам бажаю дуже гарного дня, натхненного. Бережіть себе та своїх близьких.